Вибите скло, потрощені вікна – це сусідні з Херсонелектротрансом будинки. Місцеві жителі продовжують вимітати з дворів бите скло та розчищати квартири. Говорять, у них було гучно.
Ми вилізли з підвала, я це все побачила. Це мій балкон воно розбитий, і в кімнаті теж нема стекла, і тут немає. Я сплю в підвалі ще, в мене нема де спати.
А то она началась, а потом у нас и такие, ой, не дай бог, никому.
Та не дай Бог.
Це підприємство «Херсонелектротранс». Такий вигляд воно має після того, як напередодні сюди влучив російський снаряд.
Комунальне підприємство, яке забезпечувало місто Херсон електротранспортом. Підприємство, яке перевозило людей містом. Мало того, що вони зруйнували лінії електропередач постійними обстрілами, тепер вони взялися вже безпосередньо за старенькі тролейбуси.
В один тролейбус влучив снаряд, ще два поруч зачепило рикошетом, в інших вибиті вікна. Загалом з 51 тролейбуса пошкоджена майже половина.
Постраждали наші тролейбуси, близько двох десятків, три відновленню з них не підлягають. У решти тролейбусів, які знаходилися в парку, хвилею винесено, знищено усі вікна.
Також влучання було й в адмінбудівлю та цех підприємства. Там повилітали вікна та пошкоджена покрівля. Травмованих, говорить Лугова, немає. Адже з моменту деокупації Херсона тролейбуси на лінії не виходили. Працівники у простої, містян перевозять автобусами.
Працює автобусний автопарк і відповідно графіку відбувається рух автобусів по місту, тобто мешканці забезпечені саме автобусами і перевезення відбуваються. В подальшому, звісно, ми працюватимемо над питанням придбання нових тролейбусів.
Під російський обстріл потрапив також цей багатоквартирний будинок. Вероніка Волкова розповідає, спочатку нічого не було чутно, потім в кімнату залетів уламок. Жінка більше години просиділа в коридорі.
Смотрю, у меня в раме пробита полностью дырка. Опять же, звука никакого нет. И потом я вижу через жалюзи, что идет огромное оранжевое зарево, и я вообще не могу понять, что происходит. Я просто успела отойти в коридор. Ну и все, и тут оно началось. И оно было...
Там таких два взрыва сильных.
Ну, это два сильных было взрыва, и потом третий, четвертый, пятый, и, по-моему, еще и шестой раз, потому что слышно было, как разрывается мина где-то.
За даними обласної військової адміністрації, минулої доби Херсон російські військові обстріляли 11 разів. Гатили з артилерії, градів, мінометів. Дві людини загинуло, 5 отримали поранення. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.